Чотири модельки чоловічі тридцять два тридцять вісім, байка. Але за, за того, що щільність котона така середня, тридцять два тридцять вісім, один модель, два модель, три модель. Це все тридцять два тридцять вісім. Як вони виглядають, ці моделі зсередини, давайте подивимось. Я вам покажу, що таке байка. На жаль, зараз фліса немає, тільки байка і євробайка. Але за те, за того, що тут гарна байка, так, такий джинсовий, джинсова тканина, така от баєчка. Точно буде тепло взимку. То от баєчка. І так, ще раз. тридцять два тридцять вісім, середній ряд тридцять чотири, тридцять три, тридцять чотири, тридцять шість. У повторі це все я маю для вас безліч моделей. І тільки капельки-капельки маленькі вам показую. Така два модель, три модель, чотири моделі. Як бачите, вони мають різний відтінок, різний відтінок синього кольору. Я зараз буду показувати вам більш дешеві варіанти, і я буду зрівнювати з вами, чим же вони відрізняються. Ці дорожчі джинси від е, цієї фірми більш дешеві. Подивимося, яка тканина, який фліс, в чому особливості. Чому одні джинси дешевше, а інші дорожче.